Привіт! Мене звати Катерина. Сьогодні ми разом з вами поговоримо про тарифи на проїзд у громадському транспорті міста Конотоп. Це обговорюється на кожному кроці, тож давайте розбиратися разом, що ж відбувається у сфері громадських перевезень нашого міста. Тема, яка стосується гаманця кожного з нас, легко стає предметом маніпуляцій і обростає фейками. Яскравим прикладом такої маніпуляції на хайповій темі є одне із відеозвернень депутата Конотопської міської ради, яке я сьогодні детально розберу на предмет того, що зі сказаного ним відповідає дійсності, а що є плодом фантазій та уяви Андрія Франчука. Але спочатку поговоримо про фінансовий стан нашої громади, який впливає абсолютно на всі сфери життєдіяльності міста. У листопаді минулого року Верховною Радою було прийнято рішення вилучити ПДФО усіх силових структур із місцевих бюджетів по всій Україні до державного. Податки, які нам сплачували поліція, пожежники, військовослужбовці, становили більшу частину надходжень до бюджету нашої громади. Після цього рішення законодавців Конотоп фактично лишився без левової частини міської скарбниці. Значний брак коштів вже боляче б'є по абсолютно усіх галузях життєдіяльності міста, і транспортна сфера не виняток. На утримання комунального підприємства, яке надає послуги громадських перевезень, потрібно 53 мільйони гривень. Цьогоріч у бюджеті міста на ці потреби передбачено трохи більше 11 мільйонів. Через брак коштів потрібно було кардинально змінювати тарифну політику, щоб комунальні автобуси та трамваї продовжували перевезення у звичному для конотопців режимі. Перед керівництвом міста постало питання, що робити далі – поставити комунальний транспорт на парковку чи переглянути вартість проїзду. Як на мене, вибір був очевидний. Одразу після того, як у місті набрали чинності нові тарифи на проїзд, на інформаційну арену вийшли представники команди «Спартака», зокрема депутат Франчук. Андрій є членом бюджетної комісії Конотопської міської ради і кому, як не йому, добре відомо про реальний стан бюджетних справ в місті. Для ще більшого погіршення економічного становища Конотопа він відкрито закликає містян не користуватися комунальним транспортом, ба більше агітує робити вибір на користь приватних перевізників.
Користуйтесь максимально більше, якщо у вас є на вашому шляху приватні перевізники, наприклад, або і комунальні, віддавайте перевагу приватним. Да, можливо, там не така комфортна маршрутка.
А от саме тепер час поговорити про різницю між автобусами КТУ та приватними маршрутками. Досвідчені водії кажуть, що правила громадських перевезень написані кров'ю, адже найменше відходження від норми у організації перевезень може привести до трагедії і травмування людей.
Про що це я? Та про дотримання обов'язкових вимог, таких як регулярний технічний огляд транспортних засобів, щоденне медичне обстеження водіїв перед виїздом та, звісно, страховка.
Мій робочий день розпочинається о 5 годині 30 хвилин. Здійснюємо передрейсовий огляд водіїв автотранспорта і електротранспорта. Якщо людина є скарги на самопочуття, значить, до роботи такі люди не допускаються.
На відміну від приватників, комунальне підприємство «Перевізник» неухильно дотримується закону і таким чином дбає про своїх пасажирів. За даними управління економіки Конотопської міської ради, яке здійснює контроль і нагляд за організацією пасажироперевезень у місті, приватні надавачі послуг систематично порушують законодавство про транспорт та ліцензійні умови. З цього приводу фахівці управління неодноразово зверталися до Укртрансбезпеки та до поліції. Про які саме порушення йде мова? Не проводиться контроль технічного та санітарного стану транспортних засобів. Відсутня страховка, немає GPS, не видаються проїзні квитки. Приватники перевозять містян орендованими старими маршрутками, в яких брудно і холодно, тоді як у активі КТУ автобуси з великою пасажиромісткістю та підвищеним комфортом, до яких зручно зайти і мамам з візочками, і людям з інвалідністю, і нашим героям, які, на превеликий жаль, повертаються скаліченими з фронту. А ось іще одна теза, якою активно морочать голову містянам. Гуманітарний транспорт має усіх возити безкоштовно. Люди, ну реально подумайте, європейські міста пішли нам на зустріч, безоплатно передали нашій громаді комфортні одиниці електротранспорту та автобуси, але ж нам як мед, так і ложкою. Так, транспорт дійсно гуманітарний, але до нього в комплекті не йшов гуманітарний водій, гуманітарний дизель, гуманітарні запчастини та гуманітарне обслуговування. Усе це вартує грошей. Хто, по-вашому, має за це платити? Ще одна важлива складова, про яку чомусь у своєму відео не каже Франчук – це надходження до бюджету. Конотопське транспортне управління чесно сплачує податки і є сумлінним роботодавцем. А це вкрай як важливо, коли наша громада залишилася без ПДФО. Зауважу, що у 2023 році КТУ сплатила податків до бюджетів усіх рівнів на суму понад 15 мільйонів гривень. Вибір на користь комунального транспорту – це підтримка міста та держави в цілому, і в тому числі придбаний квиток є донатом на ЗСУ. Для порівняння, приватний перевізник, такий собі пан Мисюк, за минулий рік сплатив до бюджету трохи більше 17 тисяч гривень. Погодьтесь, різниця колосальна. Натомість інформаційний партнер «Спартака» далі впевнено ширить свої наративи і підіймає ще одне важливе, на його думку, питання. Мовляв, ситуація із КТУ пов'язана із відсутністю там ефективних кризис-менеджерів. До речі, коли цьому депутату, такому грамотному та обізнаному в усьому, запропонували очолити якийсь реальний напрямок роботи, зайняти управлінську посаду, він відповів, що не може цього зробити по закону. По якому закону? Дуже хотілося би почути.
Вочевидь, більш переконливої відмазки не знайшлося. Фактично, Андрій знову злився.
Я пропоную вам зараз очолити одне з комунальних підприємств або ЖКГ, або взагалі стати заступником ЖКГ.
Я законодавно по закону не маю права очолювати, щоб ви знали.
Насправді все просто. Ця людина боїться реальної відповідальності. Складається таке враження, що він не думає власними мізками, а озвучує чужі думки. Франчук просто голова, що говорить.
У мене зараз якась певна така колізія в голові, колізія в голові.
Мені здається, що вся ця спартако-франчуківська команда націлена на те, щоб знекровити наші комунальні підприємства, адже їм стоїть поперек горла усе комунальне, що працює законно і є власністю кожного з нас. Наступні випуски будуть ще цікавішими. Підписуйтеся на мої сторінки в усіх соцмережах і доєднуйтеся до ком'юніті думаючих людей.